Українці не хочуть фінансувати ворога і все, що з ним пов'язане. Окрім наших сусідів, наступна країна, на яку треба звернути особливу увагу, це Іран. Усі ми знаємо, що саме там виробляють шахеди, які атакують наші міста. А от ще один маловідомий факт – це те, що деякі українські компанії продовжують торгівлю з Іраном, тим самим фінансуючи їх військовий комплекс.
Упаковці можна знайти на
Українську територію для його
Санкції саме проти те, що.
Санкцій, запроваджених Україною, виявилося недостатньо. Однак деякі постачальники іранських товарів вже пішли на випередження і почали фальсифікувати походження своїх продуктів. Наприклад, у супермаркеті «Фора» постачальник Just Fruit указує на упаковці, що країна походження Туніс. Туніс, Алжир. Тому нам важливо самим навчитися розпізнавати товари, щоб зупинити імпорт іранської продукції. Але по всім ознакам ягоди вона привезена з Ірану.